Які є варіанти позбутися непотрібного товариства з обмеженою відповідальністю або своєї частки у такому товаристві? Доброго дня, я Володимир Прядка і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. Ми запишемо цикл відео, в яких я проаналізую варіанти закриття бізнесу, який ведеться через найпоширенішу організаційно-правову форму – товариство з обмеженою відповідальністю. Акцентую увагу на плюсах і мінусах кожного з варіантів і дам поради їх використання в залежності від того, ведете ви бізнес самостійно чи в партнерстві, а також від рівня проблемності вашого товариства. Ну і, звичайно, торкнусь податкових наслідків, які матимуть місце при тому чи іншому варіанті. Тож, якщо ця тема для вас набула актуальності, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Навіть якщо ця тема поки не є для вас актуальною, але ви є власником чи керівником підприємства або плануєте ним стати, все рівно підпишіться на канал, оскільки ми даємо масу корисної інформації по юридичним нюансам ведення бізнесу. А я з вашого дозволу починаю. Поїхали! Першим і відносно простим способом позбутися товариства є його продаж особам, які готові заплатити вам прийнятну ціну, переоформити компанію на себе, призначити свого керівника і продовжувати вести справи через вже колишнє для вас товариство. Що значить продати товариство з юридичної точки зору? Це значить продати свою частку у статутному капіталі товариства. Або інколи це називають продати свої корпоративні права. Якщо ви почали розглядати для себе такий сценарій, слід уважно ознайомитися з вимогами законодавства, яке регулює це питання. В нашому випадку мова йде про закон про товариство з обмеженою і додатковою відповідальністю. Уважно перечитати положення статуту вашого товариства і корпоративних договорів, за умови, що такі були укладені з вашими партнерами на етапі створення товариства. Якщо ви єдиний учасник товариства, то особливих правових проблем з його продажем немає. Тут можуть бути лише дві перепони або два нюанси. Перше, ви як продавець внесені у єдиний реєстр боржників. Справа в тому, що законодавчі обмеження сформульовані таким чином, що поки ви не погасите борги, не закриєте виконавче провадження, відчужити в будь-який спосіб вашу частку ви не зможете.
І другий нюанс: ви можете продати лише частку або її частину, яка вже вами оплачена. Наприклад, при створенні товариства ви прийняли рішення, що статутний капітал буде становити сто тисяч гривень, а внесли лише п'ятдесят тисяч, тобто сформували статутний капітал на п'ятдесят відсотків. Відповідно, ви матимете право продати частину частки в розмірі п'ятдесят відсотків статутного капіталу. Ну, зрозуміло, що для потенційного покупця, який захоче купити все товариство, такий варіант є ризиковим і, відповідно, шанси на його продаж є невеликими. Якщо ж ви ведете бізнес у партнерстві, то треба взяти до уваги такий юридичний нюанс, як необхідність отримання згоди інших учасників на відчуження своєї частки. Згідно закону, вона може бути закріплена на рівні статуту. Тут відразу звертаю увагу знову ж таки на два моменти. Перше. Така необхідність може бути передбачена статутом, а може і не бути. І, по-друге, слово відчуження. Воно говорить про те, що згода може бути потрібною на будь-який спосіб передачі прав на частку. Купівля-продаж, дарування, міна, надання в заставу. Тож уважно читаємо статут. Звичайно, коли всі партнери прийняли рішення продати свої частки, то немає змісту просити в один одного згоду. Тут достатньо домовитися з покупцем про ціну, визначити час, місце укладення договору і дати задачу юристам готувати документ. Але якщо такої одностайності з партнерами немає, то існує інший нюанс – це переважне право викупу частки вашими партнерами. Тобто інші партнери можуть скористатися своїм правом придбати у вас частку, якщо ви прийняли рішення її саме продати. Не подарувати, не передати в заставу чи обміняти, саме продати. Але знову ж таки, статутом може бути передбачено, що учасники не мають переважного права викупу частки або її частин. Також, якщо ви уклали зі своїми партнерами корпоративні договори, то, звичайно, слід керуватися їхніми положеннями, які вами були погоджені. Що ж робити, якщо ви уважно перечитали статут, корпоративні договори, і там дійсно є положення про необхідність отримання згоди на відчуження частки або іншим учасникам надано переважне право викупу вашої частки? Треба повідомити інших учасників про ваш намір продати свою частку. Причому це треба зробити письмово. Це може бути заява повідомлення у довільній формі, але обов'язково зазначити розмір частки, що продається, і ціну продажу.
Важливий нюанс щодо ціни. Її змінювати при укладенні договору не можна. Це означає, що якщо в заяві повідомленні ви проінформували інших учасників про бажання продати свою частку, наприклад, за сто тисяч гривень, а потім продали за п'ятдесят, то такі дії можна в судовому порядку визнати порушенням переважного права інших учасників на викуп частки, оскільки вони були введені в оману через завищену ціну договору. Якщо статутом товариства передбачений інший порядок повідомлення, то, звичайно, слід діяти згідно положень статуту. Згідно закону, чекати відповіді від ваших партнерів доведеться тридцять днів з дати, коли вони отримали повідомлення. Протягом цього часу кожен учасник може надіслати вам письмову заяву і повідомити про своє бажання викупити частку. І тільки якщо ніхто заяв не надіслав, то тоді на тридцять перший день ви можете продати частку третім особам. Щоб не чекати ці тридцять днів, як варіант, можна попросити від інших учасників заяву про їхню відмову від переважного права придбання частки або про згоду на продаж вами частки третій особі. Такі заяви напряму не передбачені, але, якщо вони, але вони точно зменшать ризики корпоративних судових спорів. Якщо ж придбати вашу частку зажадають декілька ваших партнерів, то тоді треба розділити її між ними пропорційно до розміру їхніх часток у товаристві. Тепер розберемо, яким чином оформлюється продаж товариства. Він здійснюється шляхом підписання двох документів. Перше – договір купівлі-продажу корпоративних прав, який має бути письмовий, але не потребує нотаріального посвідчення. І акту приймання передачі корпоративних прав. Ось він уже має бути посвідчений нотаріусом. На підставі цих документів у Державному реєстрі юридичних осіб здійснюється державна реєстрація змін до відомостей про склад учасників товариства. Ну, простіше кажучи, вас, як колишнього учасника, виключають з Є Д Р, а нового включають. Як правило, такі зміни здійснюються за ініціативою покупця, який подає державному реєстратору примірник акту, заяву по формі три і документ про сплату реєстраційного збору. А вам, як продавцю, слід лише проконтролювати, щоб такі зміни були внесені в Є Д Р. До речі, ще один нюанс щодо ціни корпоративних прав. Ціну покупець і продавець погоджують самостійно. Законодавство не містить жодних вимог щодо мінімальної чи максимальної ціни продажу. Так само не передбачено отримання з будь-якої експертної оцінки її вартості. За виключенням, якщо в статуті прямо передбачено е, така необхідність або в корпоративному договорі.
Для продавця результатом продажу свого товариства може бути як інвестиційний прибуток, так і інвестиційний збиток. Наприклад, при створенні товариства ви внесли в статутний капітал ті самі сто тисяч гривень. Якщо ви продаєте товариство за сто п'ятдесят тисяч, ви маєте інвестиційний прибуток у п'ятдесят тисяч. Якщо продали частку за сімдесят п'ять тисяч, ваш інвестиційний збиток складає двадцять п'ять тисяч. Що тут у нас з податками? Якщо стороною договору є фізичні особи, продавцем сплачується податок на доходи з фізичних осіб вісімнадцять відсотків. І воєнний збір півтора відсотки з інвестиційного прибутку. Ще раз, не від ціни договору, а від суми, що складає ваш інвестиційний прибуток. Продавець самостійно його сплачує, подавши річну декларацію про доходи і майновий стан. Водночас податковим кодексом встановлено, що якщо сума доходу від продажу корпоративних прав не перевищує три тисячі чотириста сімдесят гривень, то податок не сплачується, а прибуток у складі загального оподаткованого доходу не відображається. Ця сума розрахована на дві тисячі двадцять другий рік і вона щороку змінюється за відповідною формулою згідно податкового кодексу. Тож моя порада наступна. Якщо продаєте корпоративні права вартістю понад три тисячі чотириста сімдесят гривень, то обов'язково подайте декларацію. Навіть якщо від такої операції не маєте ніякого зиску, або він був нульовий, або навіть інвестиційний збиток. Практика показує, що за неподання декларації податківці нараховують штраф, в тому числі за несплату податку, який нараховують просто із суми отриманого доходу від продажу. І потім продавцям доводиться вже через суд доводити неправомірність дій податківців. Ще один нюанс або порада. Купівлю-продаж корпоративних прав краще всього проводити виключно за гроші. Тим самим ви не влізете у хитросплетіння оподаткування операцій П Д В. Ну а для платників єдиного податку там взагалі бартерні операції е- заборонено. В принципі, по продажу товариства в мене все. Якщо інформація зайшла, прошу лайк, так я буду знати, що був корисним. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до мене особисто через наш сайт, мою сторінку у Facebook, або краще задавши питання безпосередньо під цим відео. Я можу обіцяти, що кожне питання не залишиться без відповіді. А в наступному відео я проаналізую інший варіант, а саме дарування частки у статутному капіталі товариства. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube!